Телеканал «Прованс» – сучасний шопінг нового покоління. Ексклюзивні товари та світові бренди на одній телевізійній платформі. Телеканал «Прованс» прийшов на зміну телемагазинам на дивані. Ми працюємо у новому форматі телепродажу. Чесна презентація в ефірі на очах у мільйонів глядачів. Щодня ми захопливо, динамічно і об'єктивно розповідаємо вам лише про найнеобхідніші та найякісніші товари. Ми рекомендуємо лише пропозиції, відібрані службою маркетингу і власною командою експертів. Ми підбираємо і презентуємо товари, які підвищать якість вашого життя. Телеканал «Прованс» – найкращі інтер'єрні рішення, інновації у сфері будівництва, ексклюзивні споживчі товари. Найкращі виробники та бренди, яким довіряємо ми, довіряєте ви, довіряє вся Україна. Яскраві шоу, тест-драйви продукції за участі глядачів, цілодобові фахові консультації. Найширший асортимент пропозицій на всьому телевізійному просторі України. Готуйте, не виходячи з дому. Одягайтеся, не виходячи з дому. Будуйте, не виходячи з дому. Ми гарантуємо швидку та зручну доставку в будь-яку точку України. Телеканал «Прованс» – ваш провідник у світі телевізійного дистанційного шопінгу.